Привіт! Здавалося б, серед усього різноманіття побутової техніки тостер – річ далеко не першої необхідності, але спробувавши хоча б один раз, наскільки легко з його допомогою можна приготувати сніданок, перекус на роботу чи швидку закуску для раптових гостей, ви точно зміните свою думку щодо доцільності такого гаджету на вашій кухні. Сьогодні поговоримо про тостер Philips H D двадцять п'ять вісімдесят один, прилад, який має полегшити ваші ранкові клопоти.
One, two, three, four.
Ззовні пристрій виглядає досить просто і лаконічно, повний мінімалізм. Можливо, хтось віддає перевагу більш яскравій техніці, але такий дизайн принаймні пасуватиме до будь-якого інтер'єру кухні. Жодних зайвих кнопок чи елементів. Прилад має трапецієподібну форму із заокругленими гранями. Згори два відділи для тостів, на лицьовій стороні розміщено тільки логотип. Усі кнопки і регулятори знаходяться на правій і лівій гранях. З одного боку вгорі ручка, яка піднімає конструкцію для підігрівання, а внизу піддон для збору крихт. З іншого боку вгорі ручка, яка опускає хліб і вмикає обсмажування, а під нею регулятор температури і кнопка «Стоп». Регулятор температури має вісім режимів. Тостер стійко стоїть на чотирьох ніжках. Внизу є спеціальне заглиблення для зберігання шнура. Піддон для крихт легко витягається і ставиться назад. Щоб підняти підставку для нагрівання, треба натиснути на спеціальну ручку до кінця і, відповідно, підняти ручку вгору, щоб сховати підставку назад. Ось і увесь функціонал пристрою. Просто і зручно. До речі, нагадуємо, користуючись електроприладами, не нехтуйте правилами безпеки. Тостер у цьому правилі не виняток. Слідкуйте, щоб на нього не потрапляла вода, не накривайте тостер будь-якими предметами і не пхайте до нагрівальних елементів руки та будь-які металеві предмети. Перед першим використанням увімкніть прилад на декілька циклів з високою температурою без хліба. Це дозволить видалити небажаний пил і запахи. Тепер трохи про практичну сторону використання. Апарат призначено для обсмажування, підігрівання або розморожування хліба. В тостер вміщаються шматочки півтора-два сантиметри товщиною і розміром десять на десять сантиметрів. Ідеальний для себе ступінь обсмажування ви зможете підібрати на практиці. Єдине, що максимальний режим, напевно, доцільно використовувати тільки любителям обвуглених продуктів. Кнопку «Стоп» можна натиснути у будь-який момент і зупинити процес готування. З режимом розморожування наче все зрозуміло, зупинятися на ньому не будемо. А от режим розігрівання дає змогу підігріти за допомогою тостера не тільки тости, а й, наприклад, булочки чи круасан. Для цього потрібно використати спеціальну підставку, про яку ми вже згадували. Виглядатиме процес ось так.
Кілька слів про догляд за приладом. Не використовуйте для чищення губки з жорстким покриттям і агресивні чистячі засоби, адже це може призвести до пошкодження тостера. Перед очищенням не забувайте відключити тостер від мережі живлення. Щоб позбавитись від крихт, просто витягніть піддон та витрусіть їх, а сам тостер протріть звичайною серветкою або ганчіркою. На цьому, в принципі, все. Здавалося б, тостери усі однакові, але ні. При виборі такого приладу важливі хороший зовнішній вигляд, висока якість збирання, матеріалів і нагрівальних елементів, зручність використання. У цьому тостері все це є. Він простий у використанні, не займає багато місця і його легко тримати в чистоті. Спробуйте урізноманітнити свої сніданки за допомогою такого пристрою. Я думаю, вам сподобається.